Новий гік записнюк, народ. Нагадаю, це формат для всього неформатного. Перші випуски складались з гік новин впереміжку з розповідями про талановитих українців. І я планую робити його таким і далі. Але я також робив спецвипуск, де розбирав анонси Marvel, наприклад. А зараз в блекаут режимі в мене дуже мало часу, коли я маю нормальний доступ до інтернету, щоб назбирати гік новин або поспілкуватись з талановитими українцями для відео. Зате в мене було багато часу, щоб подивитись купу фільмів та серіалів. Тож найближчі два випуски як мінімум стануть спецвипусками. Назвемо їх «Контент з пітьми». І сьогодні я розповім вам про новий серіал від автора Шерлока, корейська драма про помсту в стилі фільму «Відступники», а також український фільм «Дике поле» з гротескним поглядом на глибинку в українському Донбасі та цікавим посилом. Я вже довгий час користуюсь різними підписками: YouTube Premium, Megogo, Netflix. І постійно про себе усміхався з функції онлайн-скачування, яка у всіх них існує. Мовляв, навіщо мені щось скачувати собі на телефон, якщо я можу просто йти по вулиці та слухати або дивитися будь-що в найкращій якості? Як ви знаєте, ситуація трохи змінилась. І ці функції стали просто рятувальним кругом для мене, коли по 36 годин у мене не було світла. Музика завантажувалась сама завдяки функції розумного завантаження, а Netflix взагалі божить, бо фільм у ідеальній якості на 1,5 години важить всього 300 мегабайт. Тож настав час для мене подивитись все, що лежало в плейлисті, подивитись пізніше. Відкладаючи контент туди, я завжди думав, навіщо я це роблю? Я ж ніколи цього не подивлюсь. Але подивився. І так, це будуть не повноцінні огляди, а коротенькі рев'ю, без особливих спойлерів, що дасть вам змогу подивитись їх самостійно, якщо вам щось сподобається. Серіал від Стівена Моффата, автора нагримівшого серіалу «Шерлок», який зробив Бенедікта Камбербетча суперзіркою. Після нього з-під пера маестро виходив ще Дракула. Чимось він мені також нагадав Шерлока, бо був переосмисленням старої книжної історії з перенесенням її у наш час. А мені було цікаво подивитись, що ж вигадає Моффат в іншому жанрі. Тому що серіал про неординарного детектива йому вдався на славу. Поправка «було б цікаво», тому що тут у нас знову екстравагантний геній дедукції, що веде розслідування. Контрастуюча різниця між Шерлоком і ним – це те, що тут головний герой сидить у в'язниці. Так він ще й не звичайний в'язень, а засуджений до смертної кари за вбивство дружини, у скоєнні якого він спокійно зізнається.
Why?
Because I'm guilty.
Та ще й готовий понести заслужену, як він каже, кару.
I don't want to be executed, Mr. Griner, and my wife did not want to be murdered.
Деталі вбивства дружини у перших серіях залишаються за кадром, що змушує нашу фантазію малювати різні сценарії на фоні того, як він спокійно розмірковує на цю тему та невеличких підказок, що він нам дає. Отже, він розслідує справи прямо з тюремної камери, маючи тільки доступ до телефону. Всі необхідні операції по розслідуванню проводять інші люди, яким він каже, що робити. Продовжуючи паралель з Шерлоком, свій фактурний Ватсон в нього також є. В'язень сусідньої камери, що засуджений за вбивство 15 жінок.
14. 15. Edith Johnson died 3 months later. I don't count her as a kill.
І він має суперпам'ять та запам'ятовує все, що почув або побачив. Детектив, спілкуючись з новим клієнтом, завжди бере сусіда з собою у якості диктофона. Так само, як Шерлок, наш тутешній герой не хоче братись за всі справи підряд. В нього є свої критерії.
I'm sorry?
Moral worth. That's the only criterion.
Ну добре, подумав я, з цікавістю подивлюсь творіння Моффата, події якого розвиваються не в Англії, але і тут мене чекав підвох. У серіала дві сюжетні лінії, що розвиваються паралельно, і друга проходить якраз в Англії. Там головним героєм виступає місцевий священник.
I'm the bloody vicar.
І грає його Девід Тенет. Забавний збіг, бо скоро на каналі вийде огляд серіалу Джесіка Джонс, де цей актор грає головного лиходія. В англійській лінії прихожанин церкви просить священника сховати флешку з порнографією, щоб ту не знайшла його мати. Тенет забирає її додому, де його син займається з репетиторкою. І коли йому знадобилось скинути якісь файли, він бере флешку серед речей батька. Обидва думають, що там звичайне порно, тож у нас наче як просто неловка ситуація.
My maths teacher found my porn. It's a...
Ben, again.
In a way, it's encouraging that I'm so normal.
Але репетиторка чогось дуже шокована тим, що бачить. Тому що на флешці
It's kids. It's children.
священник намагається пояснити викладачці ситуацію, але та не дуже вірить в ілюзорного прихожанина. Тоді, щоб загородити сина, він каже, що то його файли. Звісно ж, викладачка думає, що батько просто хоче загородити сина. Вікар в експресивній спробі зупинити її від походу до поліції випадково скидує її зі сходів у підвал.
Janice? Janice?
І не вигадує нічого кращого, ніж закрити її там, доки щось не вигадає. Він розповідає про ситуацію дружині, і та розуміє, що простого виходу немає. Пропонує ледь не вбити викладачку. Ці дві лінії зв'язує між собою журналістка з Англії, що приїхала до Штатів взяти інтерв'ю у нашого детектива.
Вона товаришує з викладачкою, яка в перепалці з вікарем відправила їй фото, підозріло тривожне, а тепер не виходить на зв'язок. Репортерка просить детектива допомогти, але той відмовляє. Натомість пропонує їй залишитись та прослідкувати, як він веде інше нове розслідування. Він каже, що дозволить їй написати про всі деталі, як вона захоче, але при умові, що вона більше жодного разу не згадає про справу подруги. Тобто пропонує їй пожертвувати подругою взамін на сенсаційну статтю. Та йде на угоду з совістю і стає учасником в розкритті нової справи. Але виясняється, що детектив паралельно розслідує і справу зниклої вчительки. Таку цікаву маємо зав'язку. Головні персонажі, детектив та вікар, добре прописані та зіграні. Сюжет цікавий, з купою загадок, але єдина проблема з ним це те, що вікар вирішив не говорити ім'я прихожанина, бо він, бачте, схильний до суїцида. А те, що він потенційний педофіл, очі вас не бентежить? Тож прикриває його, бере в заручники невинну жінку і розглядає її вбивство як варіант. Але про те, щоб заявити на потенційного педофіла в поліцію, і не думає. І об цей факт особисто для мене розбивались вся жалість та співчуття до персонажа, в яку б дупу він себе не заганяв. І як би Тенет не відігрував розгубленість та відчай, ну так, чисто по-людськи тобі його шкода, але десь там на підкорці головного мозку відлуння, чувак, ти встряг все, тому що хотів прикрити педофіла. Щодо сюжету в двох країнах, думаю, Моффат обрав США саме через лайн зі смертною карою, бо в Англії максимальне покарання – це довічне. Музикою чудово підкреслюють локації. В США на фоні завжди грає щось типу кантрі чи року, а в Англії щось таке більш класичне. Серіал також має улюблений формат Моффата – 4 годинних серії. В цілому кредо цього серіалу неодноразово промовляє тюремний Шерлок. Вбивцею може стати кожен, потрібна лише правильна людина та один поганий день.
You talked a lot.
Was I boring you?
I mean, a little bit, yeah.
My apologies.
Серіал «Моє ім'я». Взагалі я давнішній поціновувач корейського кінематографу. Не скажу, що дивлюсь його багато, але іноді маю настрій подивитись щось від них. Ці фільми мають якийсь особливий шарм, але сьогодні про серіал. Головна героїня – учениця старших класів. Вона живе сама, тому що її батько знаходиться в розшуку через те, що працює на кримінальний синдикат. За нею слідкують копи, щоб упіймати його, коли він з'явиться. Через чутки, що її батько злочинець, героїню булять в школі. В день її народження батько телефонує, щоб привітати, але дівчина, будучи в емоційно розхитаному стані, зривається на нього та звинувачує батька в тому, що стала вигнанцем в школі і що викреслює його зі свого життя. Вона чекала на його появу на свій день народження, а він не з'явився.
тож тепер каже йому, що він може не приходити взагалі. Вона не буде його чекати. Слова доньки змушують батька наплювати на небезпеку, і він зривається та їде додому. Там біля дверей його застає озброєний чоловік та вбиває на очах у доньки. Героїня розуміє, що саме її слова змусили батька приїхати, тож відчуває провину за його смерть та хоче знайти вбивцю. Вона спочатку йде до копів, які не дуже палають бажанням шукати вбивцю злочинця. Тоді вона звертається до боса кримінального угрупування, якого бачила на похороні батька. Вона просить того знайти вбивцю та заявляє, що готова вбити його власноруч. Бос влаштовує їй перевірку на холоднокровність, яку дівчина, звісно, не проходить. Тож він відмовляється їй допомагати. Тоді вона вирішує знайти вбивцю самотужки. Розклеює оголошення, де пропонує винагороду за інформацію про вбивцю. І дуже швидко отримує дзвінок. Все знаю, неси кеш, все розповім. Це виявляється просто шпана, яка хоче пограбувати дівчину та навіть убити. Але її рятує той самий кримінальний бос. Розбирається з покидьками та пропонує їй угоду. Він каже, що якщо вона жажде помсти, то їй треба вчитись. Отже, вона має вступити до цього кримінального угрупування, але без всяких пільг. Вона поступає на навчання в бойовий табір, де тренують майбутніх членів банди, та починає вивчати бойові мистецтва, оскільки вона єдина дівчина серед усіх, хто стикається з булінгом від інших кандидатів. Але це не вибиває її з колії. Вона старанно тренується та йде до мети. Одного дня організація влаштовує змагання. Бій стінка на стінку, де останній, хто встоїть на ногах, отримує грошову винагороду. І оскільки це корейський серіал, бійки тут зняті дуже гарно. Часто все дійство показане одним кадром, без купи катів. Оператор знаходиться у своєрідному танці разом з бійцями. Глядач таким чином відчуває себе частиною бою. В кінці залишається двоє бійців. Наша героїня і молодший хлопчина, що наче добре ставився до неї, але вибору немає. Вони мають битись. Героїня перемагає. Далі вона навіть просить вибачення, на що хлоп відповідає: все окей, то ж було змагання. Але думає він інакше, бо того ж вечора підмішує дівчині в напій наркотик та підначує ще одного бандюка зґвалтувати її. У них нічого не виходить, бо підіспіває начальство. Бо суворо карає зачинщика та виганяє з банди.
얼굴, 팔, 다리, 골라.
а дівчині заявляє, що тепер вона мертва. Її смерть буде інсценована, і вона отримує нове ім'я та поступить до поліцейської академії, тому що пістолет, з якого вбили її батька, належав копу. Тож вона має дослужитись до посади у відділі боротьби з наркотиками та знайти вбивцю самотужки зсередини. Події продовжаться через 4 роки, коли вона доб'ється переводу у потрібний відділ, який якраз тоді буде вести розслідування проти банди боса та хотіти його спіймати. Тож героїня має вести подвійну гру, зливати інфу босу та залишатись нерозкритою, а паралельно шукати вбивцю батька всередині відділу. Під носом у начальника, який, схоже, причетний до смерті її батька. Окремо в гру вступить хлопчина-вигнанець, який за ці роки зібрав свою банду, що почала продавати новий наркотик та складати конкуренцію синдикату боса. Він ще й знає справжню особистість героїні. І після невдалого зґвалтування та подій, що послідували після, не дуже добре налаштований щодо неї. Десь так проходить половина серіалу. Звісно ж, про його якість можна буде судити, подивившись всі серії, але поки що все виглядає досить цікаво. Ось ці ігри в крота нагадують фільм «Відступник» Мартіна Скорсезе. Постійне балансування героїні між розкриттям у відділі та співпрацею з кримінальним босом. Кримінальний бос, до речі, суровий, крутий персонаж. Жорсткий, але зі своєю філософією. Актор добре виконує роль. Персонаж дуже цікавий. Окрім усього, він починає зближатись з героїнею, але в розмові з помічником виказує, що готовий її вбити, якщо щось піде не так. Також є натяки, що він знає більше про вбивство батька, ніж говорить насправді. І хоч флешбеки демонструють нам, що вони з її батьком були справжніми друзями, все одно він щось приховує. Окремо хочеться підкреслити гарну зйомку. Різнокольорове місто, де сусідствують старі забігаловки та скляні монументальні хмарочоси. Оператор, виявляється, вміє не тільки танцювати проміж бійців, а ще показувати гарнющі плани. Вкупі з чудовим саундтреком картинка захоплює. У наступному випуску такого формату один із серіалів також буде зі Сходу, але вже з сусідньої Японії. Український фільм «Дике поле». Цей фільм знятий по книзі «Ворошиловград» українського письменника Сергія Жадана та став дебютною роботою Ярослава Лодигіна. Цей дядько мав скандал з відбором на Євробачення, де він підтримував кандидатуру Аліни Паш, що дуже сильно зашкварилась з поїздкою до окупованого Криму та підробкою документів щодо в'їзду та виїзду. Та зараз не хочеться зриватись в особистості. В мене дома ще лежить комікс від Аліни Паш, Колись візьмусь розповісти про нього, тоді про неї і поговоримо. Отже, фільм. Я взагалі до свого сорому дуже погано обізнаний в сучасному українському кіно. І ось коли з'явилась новина щодо закупівлі стрімінг-платформою Netflix купи українських проєктів, я почав моніторити, коли вони виходять. Щоб подивитись їх. А. Для того, щоб познайомитись з сучасним українським кіно, а Б. Щоб підтримати український контент та показати Netflixу. Йоу, дивись, ми дивимось UA-контент, давай ще. «Дике поле» став першим з лінійки, що я подивився. Головний герой отримує дзвінок з невеличкого містечка на Донбасі, де він виріс. Йому повідомляють, що його брат ні з того ні з сього поїхав до Європи та залишив бізнес – невеличку заправку, яка тепер належить Герману. Тож він має їхати додому та розбиратись, що з нею робити. По приїзду він дізнається, що заправку хочуть купити донєцкіє бандюки.
Это Герман, Юрий брат. Он, кстати, владелец этой заправки. Какой владелец? Обыкновенный владелец.
А брат категорично не хотів її продавати. Та й роботяги, що працюють там, також не дуже зацікавлені в цьому. І Герман, як наче їхав швидко розібратись зі справами та повернутись до життя в місті, де, як він каже,
Маю нікому не потрібну освіту, працюю незрозуміло ким. Новим звичкам з'являтись пізно. Мене все влаштовує. Тим, що мене не влаштовує, я не користуюсь.
і продаж заправки має стати для нього ідеальним варіантом, але він поступово занурюється в справи, в атмосферу та якось не дуже хоче її продавати. Знайомиться з бухгалтеркою, яка відразу западає йому в душу,
Ты ездил на скутере когда-нибудь?
Ну.
Так, может, знаешь, где руки нужно держать?
та вирішує відстояти заправку. В принципі, без розв'язки це майже весь сюжет, але цінність фільму в іншому, в його атмосфері, операторській роботі, а головне – посилі. Я дійсно не читав ніяких джерел перед тим, як писати сценарій до відео. Не читав книгу або якісь заяви авторів щодо фільму, тож посил, про який я буду розповідати, це те, що побачив саме я. Може, автори і не закладали цього, але ж мого сприйняття в мене ніхто не відбере, тож ловіть, поділюсь. На початку фільму та й майже до кінця Герман такий собі аморфний та невизначений. Він просто пливе за течією.
А що хотіли?
Та нічого вони не хотіли.
Причому у всьому, як і у справах з заправкою, так і в любовних. Йому як наче подобається бухгалтерка, але він не робить ніяких кроків, щоб її втримати. Є круто знята сцена, коли вони їздили по справам, та дощ змусив їх сховатись на ніч в закинутій хатинці.
І атмосфера так і натякає, мовляв, дій, козаче. Та й дівчина наче не проти. Але ось вона каже...
Пока мы дотрагиваемся друг к другу, мы не пересекаем черту. Но если мы начнем целоваться в засос, все пропадет.
І він такий, а, ну ок. Так було і з заправкою. Він як наче не міг та й не хотів вирішувати, що він сам від неї хоче. Продавати чи залишити. Ну, не знаю, він постійно був якимось невпевненим. Пізніше старий власник заправки, до якого він прийде за послугою з документами, скаже йому цікаву річ.
Наушники.
Робочі чи просто так носиш?
Робочі.
Дай мені. Що з тобою, онучко? Чому так легко віддаєш те, що належить тобі?
Ну, ви ж попросили.
Як я попрошу тебе відсмоктати у мене, не відмовиш?
Звісно, відмовлю.
За своє, онучко, те, що належить тобі, треба боротись. Треба захищати його, а не просто так взяв і віддав.
Також він потрапить у неприємну ситуацію, коли буде намагатись купити на кордоні, так, тому самому кордоні, бензин. Та сусіди вирішать кинути його друга та вб'ють. Герман заскочить в проїжджаючий мимо потяг. То виявиться потяг якогось нового руського. Пам'ятаєте, був такий термін? Тобто приватний потяг бізнесмена з тих країв. І з ним буде цікава розмова,
Багато людей їздить цим поїздом.
Говори по-русски.
де той буде філософствувати та штовхати стандартну імперську дичину.
Странный вы народ местный. Не договоришься с вами никак, не разойдешься. Держитесь за эти места. Вбили себе в голову, что главное остаться тут. Ни шагу назад. Цепляйтесь за эту пустоту.
А вы ведь тоже зачем-то приехали. Зачем?
А наш герой наче спочатку прогнеться та трохи налякається, але потім...
Добей.
Не збираюся з тобою снідати.
Слабак. У вас ничего не выйдет. Потому что вы слабаки. У вас ничего не выйдет. Потому что вы слабаки.
Отже, цей герой, Герман, він як наче уособлення всіх нас, українців, того часу. Добрий парубок, який хоче просто спокійно існувати та радіти життю.
Його пресують якісь бандюки та хочуть в нього щось забрати. Він розумний та здібний, але чомусь не визначений та не знає, чого хоче, не впевнений, що буде стояти за своє до кінця. По всьому фільму розкидано багато таких цікавих паралелей, які можна зловити. Коли заправку приїздять зносити ті ж бандюки, на захист стають місцеві. І що цікаво, двоє з них затіюють бійку один з одним.
Блять, это печать хуевая, ты понимаешь меня?
Это липовая подпись.
Слышишь ты, Вася, блядь, ты что, меня не понимаешь?
Да ты, блядь, сам, Вася.
Да иди-ка ты нахуй, ты что, меня не понимаешь вообще?
Ебать!
І я спочатку крінжанув від сцени, мовляв, що це за клоунада, хлопці? Але це можна сприйняти також як ілюстрацію гризні всередини держави, коли у нас є спільний ворог, проти якого нам треба стояти разом. І слова, що я сказав про Германа, так, це ілюстрація нас з вами, але до повномасштабного вторгнення. Тому що спільнота зараз не підходить під цей опис. Ми дійсно змінились. Так, зараз не все, звісно ж, ідеально, але ми точно змінились, сплотились та маємо ціль. З аналогіями та філософією ще круто допоміг актор Горбунов.
Это зашквар.
Не цей. Олексій Горбунов тут грає екстравагантного священника-самоучку, назвемо його так. Він колишній наркоман та своєрідний Джек Горобець у цьому фільмі.
Говорячи термінами богослов'я, всякій неправедній душі вигідно тримати вас за яйця. Ну, галимый, сука, развод, короче.
З його вуст звучить також багато цікавих слів.
Це за мною, друзі.
Треба змінювати таких друзів.
Операторська робота тут дійсно якісна. Плани природи масштабні та захоплюючі. Винахідлива постановка сцен та гарна колористика. Картинка дуже радує око. Не можу сказати, що вона прям документально передала українську глибинку тих часів, бо я ріс в подібній приблизно в той час, що проходять події в фільмі. Це такий погляд через призму, як на мене. Вона чудово підкреслювала гротескну атмосферу фільма. І чому б ні? Насправді я багато ще що маю сказати про фільм. Можливо, слід було зробити окремий огляд, але давайте швиденько. Обидва працівники заправки фактурні та чудові персонажі.
А головне, тут ні слова про передачу заправки в чужі руки.
Да я нихуя не понимаю.
За любовним трикутником, якщо це можна так назвати, також цікаво спостерігати.
У неї собаку повісили.
Фільм, якщо чесно, трохи нагадав мені балабановського брата, вибачте за порівняння, але саме в нашому баченні. Ось так у нас. Герой також стикається з проблемами, з бандитами, але лейтмотив не «я зараз озброюсь до зубів та буду валити всіх наліво і направо». Він намагається вирішити проблему інакше. Тобто архетип героя інакший. Він не ідеалізований та з купою недоліків, але дивлячись на нього, нам є чому повчитись. Десь на його вчинках, а десь на його помилках.
Притча священника в кінці чудово підіймає бойовий дух.
От ви усі займаєтесь сільським господарством.
Він розповідає, як Даниїл потрапив в яму з левами. І знов ж таки, я легко перейняв його слова як посил всьому народу України, а не лише купці сільських господарів. Отже, Даниїл в ямі з левами, які мають його зжерти. Він змолився Богу, щоб ті його не чіпали, і вони не стали.
И знаете, что произошло, ребята, блядь, они же услышали его.
А знаєте чому?
Ну, потому что он дышал огнем. А они думали, что это знак Господа. И боялись с ним связываться.
Можливо, ви скажете, що я побачив те, що хотів побачити. Але навіть якщо я вигадав та притягнув за вуха всі ці алюзії та аналогії, фільм дійсно вартує перегляду і без них. Якщо маєте підписку на Netflix, обов'язково гляньте. В підтримку вітчизняного виробника, так би мовити. На цьому все на сьогодні. Ось такі три проєкти. І поки проблеми зі світлом продовжуються, я вже подивився купу проєктів для наступних випусків і думаю, що подивлюсь ще. Тож, поки Гік Записнюк буде в такому форматі, пишіть, що ви про це думаєте. Чи заходить вам такий формат, цікаво дивитись? Пишіть ваші думки в коментарях, пишіть коментарі також про проєкти, що з цього ви бачили, що хочете подивитись, радьте, що подивитись мені. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Ну, ми створимо найбільшу українську гік-спільноту. Поділіться цим відео з друзями, яким воно буде цікавим. І як завжди, дякую за перегляд. Далі буде.